Чи замислювалися ви коли-небудь, що, можливо, найнебезпечніший ворог, він ховається не десь ззовні, а всередині? Не в гучних погрозах цього світу, а от в тихих, таких непомітних куточках власного серця.
Ммм, це справді питання, що проникає в саму глибину. Знаєте, воно торкається суті нашої боротьби і того, що насправді, ну, визначає нашу долю.
Сьогодні ми спробуємо заглибитися в роздуми саме на цю тему. Будемо спиратися на посібники з вивчення Біблії, уроки віри від Ісуса Навина і тема нашого дослідження – «Внутрішній ворог».
Дуже влучна назва. А ключова думка, яка буде нас скеровувати, міститься у словах пророка Єремії, пам'ятаєте? «Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків».
Які сильні слова, просто мурашки по шкірі, Божа всевидячість і справедливість.
Саме так.
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, давайте згадаємо один момент з історії Ізраїля. От уявіть, щойно була неймовірна перемога біля Єрихона, мури впали.
Дивовижна подія.
А одразу після цього, ну, просто ганебна якась незрозуміла поразка біля малесенького містечка Ай. От як, як таке могло статися?
Ну, ця поразка, звісно, стала шоком для всіх. І писання, власне, вказує на дві причини. Перша, вона така, знаєте, цілком людська. Надмірна самовпевненість.
Самовпевненість після Єрихона.
Еге ж. Схоже, ізраїльтяни вирішили, що тепер їм море по коліна, що вони можуть впоратися з будь-ким, покладаючись на власну силу. І, здається, знехтували Божим керівництвом.
Ммм, зрозуміло. Але чи це була головна причина? Бо книга Ісуса Навина, сьомий розділ, вона ж ніби натякає на щось глибше, на якийсь прихований гріх всередині спільноти. Здавалося б, вчинок однієї людини.
Але він мав наслідки для всіх. Саме так. Бог прямо вказує на цей гріх, це був вчинок Ахана. Він порушив чітку Божу заповідь щодо речей, присвячених знищенню, ну, те, що називається херем.
Херем, тобто те, що не можна було брати собі.
Абсолютно. Ці речі мали бути або знищені, або віддані для Божої скарбниці. А Ахан він узяв.
І коли він зізнається, ми бачимо цю класичну, таку трагічну послідовність гріха, от прямо як за підручником. Побачив.
Зажадав.
І взяв. Це ж майже дзеркало того, що сталося в Едені.
Так, це воно. В основі пожадливість, оце бажання мати те, що Бог заборонив. А це, по суті, що? Це вияв недовіри до його забезпечення. Мовляв, Бог не дасть, візьму сам.
Ох. І як же вражаюче це контрастує з вірою Рахав, правда?
Неймовірний контраст. Подумайте. Язичниця, яка ризикнула буквально всім заради Божого народу, бо довірилася Богу Ізраїля.
А Ахан, член Божого народу, він поставив під загрозу всіх заради чого? Заради миттєвої матеріальної вигоди.
І результат – Рахав знайшла життя, спасіння стала частиною Ізраїля.
А Ахан приніс смерть собі і своїй родині. Це, знаєте, показує ключову істину. Щира віра, навіть у того, хто, здавалося б, мав менше переваг, вона цінніша для Бога, цінніша за формальну приналежність, якщо вона підірвана непослухом.
А сам процес виявлення Ахана, оцей жереб. Це ж не просто демонстрація, що Бог все бачить, так, про що і псалми говорять.
Не тільки. Це також, як на мене, вияв Божого терпіння. Дивіться, Бог не вказав на Ахана миттєво. Він давав час.
Час на роздуми.
На каяття.
Саме так. Можливість усвідомити і зізнатися самому. І навіть коли вже все стало очевидно, звернення Ісуса Навини до Ахана «Сину мій». Так, це вражає. Серед усієї суворості правосуддя звучить оця нота співчуття якогось батьківського болю.
Це нагадує про ту неймовірну любов, яка потім, ну, яка повною мірою виявиться у Христі.
А ще ж реакція самого Ісуса Навина на поразку. Що його хвилює найбільше? От коли він падає на обличчя перед Богом,
О, це дуже показово.
не військова втрата як така, не сором, а Боже ім'я. Він же буквально волає до Бога, що ж ти вчиниш для великого ймення свого?
Надзвичайно важливий момент. Доля Божого народу, розумієте, вона безпосередньо пов'язана зі свідченням про Божу славу, про його характер у світі. Їхні успіхи мали прославляти Бога. А поразки, особливо ті, що спричинені гріхом, вони кидали тінь на його репутацію. Ісуса Навина хвилює честь Бога понад усе.
Але ж історія, на щастя, не закінчується цією трагедією.
Слава Богу! Ні. Після того, як гріх було викрито, визнано, усунуто, Бог дає Ісусу Навину нову стратегію. Детально. Для взяття Ай...
І там є оцей дивовижний символ надії – долина Ахор, місце гріха Ахана. Назва ж означає лихо чи біда.
Так, лихо. Але пізніше пророк Осія називає її «дверима надії».
Оце так образ з долини лиха у двері надії.
Потужно, правда? Це свідчить, що навіть після найглибших падінь, які спричинені гріхом, щире покаяння, відновлення послуху, вони відкривають шлях, шлях до Божого прощення і до перемоги. Бог може перетворити місця наших поразок на точки нового старту. Успіх приходить не через людську силу чи хитрість, а через вірність Його слову.
Отже, стає цілком очевидно. Найзапекліші битви, вони часто точаться не десь назовні, а всередині нас.
Абсолютно.
Історія Ахана – це дуже суворе нагадування про руйнівну силу прихованого гріха, особливо пожадливості й невірства.
Ці внутрішні вороги, вони ж можуть непомітно підточувати наше духовне життя, руйнувати стосунки, зводити на нівець наше свідчення світові.
Так, діяти тихо, але руйнівно.
Тихше, спонукаючи до роздумів. І це, мабуть, підводить нас до питання, над яким варто замислитись кожному. От які приховані ахани, таємні гріхи, якісь компроміси, може, ідоли серця живуть у нашому житті або в наших спільнотах і непомітно підривають Божу працю. Про що Господь, який досліджує глибини нашого серця, хоче проговорити саме до нас сьогодні.
Тепло. Дякуємо, що були з нами в цих непростих, але важливих роздумах. Ми віримо, що таке спільне дослідження допомагає зростати. Запрошуємо долучатися і до наших наступних обговорень. Будемо продовжувати разом відкривати глибокі уроки віри. Залишайтеся з нами.